РОЗЛУЧЕННЯ ОНЛАЙН. Як робити такі кроки, якщо ви знаходитесь за кордоном? Механізм дійсно є, тобто ви можете укласти відповідний договір з адвокатом, або якщо ви маєте електронний цифровий підпис, і подавати таку позовну заяву. Крім того, позовну заяву до відповідного суду ви можете направляти поштою, оплативши всі судові витрати і написавши заяву, слухати справу без вас. Крім того, на сайті судової влади ви можете досить легко прослідкувати про те, чи призначена справа до розгляду. Якщо справа призначена, тобто ви можете написати заяву про слухати без вас і в подальшому чекати на рішення. Рішення ви також можете написати заяву, щоб вам вислали поштою. До речі, звертаю увагу, ніякі свідоцтва про розлучення вже отримувати не треба. Ця норма вже скасована близько 10 років тому. Тому з моменту вступу в законну силу рішенням суду ви вільні, тобто ви розлучилися, тобто справа завершена. Якщо вам це зробити досить важко, то звертайтесь до юристів, вони вам цим допоможуть.